Наостанок хотіла приберегти найцікавіше і найважливіше, бо скільки б не було у нас діабетиків і скільки не було у нас ускладнень з різних систем, найчастіше все ж таки після ендокринологів з цими пацієнтами стикаються сімейні лікарі, лікарі-кардіологи, лікарі-терапевти. І тому дуже важливо почути, як це відбувається саме в практиці. І тому запрошую до слова практикуючого лікаря-кардіолога Сідолаку Інну Олександрівну з кафедри внутрішньої медицини номер один, керівником якої є доцент кафедри Павловський Леонід Леонідович. Тож прошу, дякую вам. Вам слово.
Так, я Інна Олександрівна, практикуючий лікар-кардіолог стаціонарного відділення кардіології на метро Житомирській. Е, ну, так як ми вже дуже довго тут сьогодні, то я постараюсь дуже коротко. І хочу сказати головне, що крім цукрового діабету, е, найважливішою проблемою є, звичайно, проблеми серцево-судинних захворювань, і один з них найчастіше це артеріальна гіпертензія. Тому що е, в Україні цукровий діабет займає третє місце за поширеністю після серцево-судинних та після онкології. І також важливим є те, що ці захворювання, як цукровий діабет, так і артеріальна гіпертензія, є безсимптомними на початкових стадіях. Це найважливіше. Опустимо поширеність, ми сьогодні про це сказали дуже-дуже багато разів. Відповідно, діабет та гіпертонія. Чому вони тісно пов'язані та взаємопов'язані? Тому що вони мають схожі фактори ризику. Вони порушують ендотеліальну функцію, запалюють судини, змінюють структуру артерій, викликають атеросклероз, атеросклероз, дисліпідемію та ожиріння. Це коротка діагностика, можна пройти сайт, на сайті пройти тест для визначення ризику цукрового діабету. Якщо ми діагностуємо гіпертонічну хворобу, то це ще легше. Просто потрібно поміряти артеріальний тиск при профогляді, наприклад, у сімейного лікаря або терапевта, або будь-якого лікаря, до якого звернувся хворий. Тобто кожен має тонометр і вміє ним користуватися після шести років університету. Ем, почнемо з найцікавішого – клінічний випадок. Якщо у нас пацієнт сорока дев'яти років, чоловік, у нього завжди болі у потилиці, інтенсивність нудоти, помірна задишка, він має протягом п'яти років підвищений артеріальний тиск і, звичайно, його не лікує. І також, так як ми цукровий діабет зараз розглядаємо з артеріальною гіпертензією, то він має коморбідну патологію цукровий діабет. І єдине, що він лікує, це цукровий діабет, метформін тисяча міліграм на вечір.
Ем, об'єктивно. Ми бачимо всі його показники об'єктивні та лабораторні. Червоненьким виділено там, де вони не відповідають нормам. Тобто, наприклад, тиск у нього сто шістдесят на сто на прийомі, пульс сімдесят п'ять. І лабораторні показники: підвищена глюкоза натще, підвищений глікований гемоглобін, холестерин та холестерин ліпопротеїдів низької щільності. Що ми маємо зробити як лікарі практикуючі? Ми маємо його дообстежити. І тут вказані вже, в принципі, всі органи, які ми сьогодні обговорили з вами. Тому що органи мішені цукрового діабету та артеріальної гіпертензії є нирки, очі, серце та мозок. Для того, щоб діагностувати ці всі ураження, нам потрібно пройти певні види обстежень, які вказані в куточку слайда. І, на жаль, на даний час в Україні <laughs> вони є, але не всі їх можуть пройти, то за відсутності коштів, то за відсутності направлення, то за відсутності ще чогось іншого. Тому, якщо ми хочемо поставити правильний діагноз, повноцінний, за всіма канонами та гайдлайнами, ми маємо обов'язково пройти всі обстеження, які вказані за протоколом. Тоді в нашого пацієнта буде такий діагноз, як гіпертонічна хвороба другої стадії, другого ступеня, ризик три. Серцева недостатність стадія А по новій класифікації, хронічна серцева недостатність нуль. Змішана гіперхолестеринемія, ми бачили показники холестерину та ліпопротеїдів низької щільності, цукровий діабет, який уже в хворого був діагностований, і він поки медикаментозно субкомпенсований, тому що пацієнт приймає терапію і, звичайно, ожиріння. Що ми робимо для того, щоб якби уникати факторів подальшого розвитку і ураження серця та е, прогресивності цукрового діабету? Перше і основне, ми піклуємося про е, фізичне навантаження пацієнта, про рухливість пацієнта, про харчування. Е, ми підбираємо йому препарати, які добре переносяться і використовуються в режимі е, прийому препаратів один раз на добу, щоб, е,
Щоб вас краще було видно.
щоб головне, щоб презентація була видно, не мене. Щоб це було зручно для пацієнта, препарат назначаємо один раз на добу, який буде діяти двадцять чотири години. В принципі, все так ми обговорили з вами. Тобто скоротити час сидіння, рекомендована середземноморська дієта, або ще її називають даш-дієта, так, максимально обмежити вживання алкоголю, відмова від куріння. Тобто, в принципі, ці показники та рекомендації застосовуються абсолютно при всіх патологіях, які ми згадували сьогодні, тому що це основа, з якої починаємо, а потім переходимо до медикаментозного лікування.
Щодо цього пацієнта, за нашими рекомендаціями, ми йому маємо назначати препарати комбінованої дії, такі як в, відносяться до першої ланки, тобто інгібітори А П Ф або ПРА, плюс діуретики або е, антагоністи кальцію. Ну, так як ви не кардіологи, то ми пропустимо <laughs> цю частину. Скажемо тільки про те, що, ну, що часу обмаль. Скажемо тільки про те, що ми маємо знизити показники менше ста сорока на дев'яносто, тобто цільові значення в нашого пацієнта, так як йому сорок дев'ять років, мають бути в діапазоні сто двадцять — сто тридцять мілімоль ртутного стовпчика. Також згадуємо знов показники, які ми дивилися по холестерину, по глікованому гемоглобіну, холестерину ліпопротеїдів низької щільності. Ці всі показники ми маємо знизити до тих норм, які вказані за нашими рекомендаціями. Наприклад, у пацієнтів з встановленою атеросклеротичною хворобою серця ми маємо знизити холестерин ліпопротеїди низької щільності менше один і чотири мілімоль на літр. Так. І ось таке назначення практичне. Ми назначаємо йому як мінімум чотири препарати, які будуть застосовуватись. Тобто раніше пацієнт приймав метформін і він думав, що він лікується, але, на жаль, це було не дуже правдою, тому що він був не коригований ні стосовно серцево-судинної системи, ні стосовно цукрового діабету. Тому перше, що ми назначаємо, це вальсартан з амлодипіном. Ми дивилися тільки що першу сходинку про назначення інгібіторів А П Ф або блокаторів реніну-ангіотензину. Так, друге, ми сьогодні вже згадували, що це інгібітори Ен Зе Ка Те Ге, так як пацієнт коморбідний і цукровий діабет, і артеріальна гіпертензія. Третє, метформін тисяча, можливо, це буде якась корекція метформіна в кількості або в дозі, але це вже, з, звичайно, з лікарем-ендокринологом. Тобто це вже я не коригую, я можу йому тільки сказати, звернутися за дообстеженням і за консультацією до лікаря-ендокринолога. І останнє, що я йому назначаю, це статини, так як у нього була гіперхолестеринемія. Але це теж ми можемо коригувати разом з лікарем-ендокринологом, бо це супутня коморбідна патологія. Ось за результатами досліджень, які свідчать, що підвищення артеріального тиску призводить до п'ятдесяти одного відсотка зниження ризику макросудинних ускладнень у хворих на цукровий діабет. Також, якщо контроль за гіперліпід-, гіперліпідемією до тридцяти шести відсотків зниження смертності у нас, внаслідок ішемічної хвороби серця. Також корекція рівня глікемії до шістнадцяти відсотків призводить до зниження частоти розвитку інфаркту міокарда. Тобто ми маємо регулювати не тільки цукровий діабет, а й всі супутні захворювання, які є в нашого пацієнта, особливо, якщо це є серцево-судинні захворювання. Якщо коротко.
Я старалася. Слухай.
Можна питання? Да?
Звичайно.
Так, у мене перше питання. Ви казали, що варто, щоб пацієнт приймав все це одним махом, можна так сказати, да?
Ну да.
Він всі чотири препарати може приймати зранку? Зранку, да?
В принципі, якщо метформін у нас буде на ранок, бо в нього минулий раз йому призначав ендокринолог на вечір.
Да. Угу.
Тобто, в залежності від, від коливання цукру ранковий, вечірній, тобто це вже робив
Коли коливання цукру, да? Коливання цукру. Мгм.
Не ви, да?
ендокринолог. Але якщо в нього буде, йому потрібно буде на ранок, то він може всі прийняти препарати зранку.
Угу. Всі чотири.
Тобто по документу, по назначенням, статини мають бути ввечері. Але зазвичай пацієнти забувають це робити.
Угу.
Тобто я практикуючий лікар. І коли ви йому розписуєте ранок, обід і вечір, повірте, пацієнту залишаються ранкові препарати, дай Бог.
Угу. Угу.
Обідні він забудеться обов'язково, він піде в магазин, піде до друзів, поїде, він їх не прийматиме. Вечірні – це якщо пацієнт якби дуже свідомий. От пацієнт дуже свідомий буде контролювати ранкові і вечірні.
Угу.
Якщо у вас є можливість зробити це на один прийом, це буде супер ідеально. Тобто він засипав собі препарати зранку біля стаканчика в якусь там тарілочку, в якусь таблетницю, випив і пішов. Пацієнт має захищену серцево-судинну систему, має контрольований цукор, має контрольований холестерин, і це йому набагато буде краще для його стану.
Поняла. А ще можна запитати?
Знайомо?
А ем, циферка ліпопротеїдів низької щільності разве не повинна бути менше одного, якщо є і цукровий діабет, і артеріальна гіпертензія?
один чотири. один чотири.
Це типу, коли цукровий діабет з артеріальною гіпертензією один і чотири.
Високий ризик серцево-судинної захворюваності.
Да? Ну хорошо, добре, дякую. Да.
А, питання таке, який комплаєнс пацієнтів, які мають супутні патології, супутній цукровий діабет і гіпертензію, коли їм призначають кілька препаратів, чи є якісь комбіновані препарати, які як зменшать е, кількість таблеток, які їм треба приймати, бо пацієнти цього дуже бояться, коли їх багато?
Так, коморбідним пацієнтам, да й взагалі пацієнтам з серцево-судинними захворюваннями ми стараємося назначати комбіновані препарати. Тобто ось, наприклад, за схемкою інгібітора А П Ф плюс там, діуретики, в Україні безліч комбінацій, як і БРА з діурек-, з діуретиком, так і інгібітори з діуретиком. Тобто ми шукаємо комбінацію, в якій є або дві, або три складових, якщо це потрійна терапія, на один прийом зранку. Тобто ми назначаємо наче перед сніданком одну таблеточку і не розділяємо її в ранково, обідній, вечірній. Якщо пацієнт не досягає цільових, наприклад, цифр артеріального тиску, то тоді вже ми маємо, мусимо назначати на вечір.
Мгм.
А так стараємося, да. І так, до речі, статини плюс, наприклад, аспірин. Теж є вже комбінація статини плюс аспірин, щоб увечері людина приймала одну таблеточку, а не дві.
Мгм.
Це дуже, ну, прям, це на, не знаю, на відсотків шістдесят це збільшує комплаєнс з пацієнтом і його зручність, і його здоров'я покращується.
Мгм. Да.
А, все, кажи.
Чи, е, продовжуючи це питання, е, пацієнти з діабетом, для пацієнтів з гіпертензією, так, це є вже впроваджено, а от для пацієнтів з цукровим діабетом, чи можна додати, наприклад, метформін е, як складову е, ранішньої таблетки що в комбінацію?
В комбінації?
Чи це не має сенсу, бо треба буде коригувати е, дозу е, діуретиків та гіпотензивних?
Ну, в цілому, якщо гіпотетично, то ваше питання скоріше до фармацевтів, <laughs> ніж до практикуючого кардіолога, але в цілому, якщо фармацевти хтось дивиться чи чує, це було б ну, чудово. Тому що є пацієнти, яким достатньо однієї таблетки від тиску і однієї таблетки від цукру. Тобто в комбінації метформін з, наприклад, там, невеличкими дозами інгібітора А П Ф чи БРА, це було б супер, але чомусь на даний час, ну, в Україні такі препарати не представлені.
Це справді було супер, бо я знаю безліч пацієнтів, які так, більше одної таблетки я приймати не буду.
Так, так, є таке.
Це принципове питання, да?
<laughs> Так, да, да, є.
Принципове рішення. А можна ще раз його результати цих ліпопротеїдів низької щільності? Мені ще, мені ще цікаво, ось вони чотири і три, да?
Да. І тут, до речі, бачите, я помилилася, один і вісім, це за старими рекомендаціями, один і чотири це вже за новими рекомендаціями.
А, да, но, але ж ми при таких циферках разве не повинні знизити менше два і один, да? Менше на, на п'ять, да, на початку.
Менше сорока відсотків на початку. На початку сорок відсотків.
Хорошо, ми даємо розувастатин, а цікаво, як часто ну, ви будете йому скажете, треба перевірятися?
Через три місяці наступний раз.
Три, кожні три місяці.
Тобто це не наступний тиждень, ні, не наступний день.
Ну да, я понимаю, типу.
Мінімум три місяці постійного прийому, а статини і пацієнти – <laughs> це дуже важко.
Да.
Тому що тим більше з цукровим діабетом. Коли пацієнту з цукровим діабетом назначаєш статини, він в першу чергу, знаєте, що скаже лікарю? У мене і так ноги болять, а ви мені ще статини назначаєте. І кожна друга людина не п'є статини по тій причині, що ага, я там читав, що ноги будуть боліти.
На Ютубі є якийсь кацапський професор, розказує, що деменцію викликає. Мене бабуся через це не п'є. Вона каже, ні, мене не розведеш.
Да.
Навіть у нас в університеті є викладачі, які кажуть, що статини – це не добре і не треба їх приймати.
Да. І, ну,
Я знаю таке.
А кардіологів різні, рі, рі, різні.
У нас взагалі, чесно кажучи, це з критичним мисленням це проблема велика дуже.
ну, от серед цих препаратів, які я назвала, з тиском ще можна, бо вони побачать результат, вони побачать тиск, да, там сто сімдесят, сто тридцять.
От. Да. А статини вони не бачать, ну просто ми можемо уповільнити атеросклероз, ми не можемо його вилікувати. Вже що сталося, то вже сталося.
Так, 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 так.
До речі, дуже цікавий випадок у мене був позавчора, у понеділок, Д Т П. В'їжджає е, чоловік е, у Водій машини в'їжджає в іншу машину.
Мгм.
Е, значить, він абсолютно ходячий, сохранний і так далі. Величезна крововтрата, е, розрив кишечника, оперуємо цей, цей кишечник, що далі?
Мгм.
А далі в чоловіка посиніли дві ноги. Визиваємо бригаду судинних і робимо ка те, ка те тромбоз аорти. Визиваємо бригаду судинних хірургів, а там не тромбоз аорти, там атеросклероз тотальний, синдром Леріша. Просвіт аорти буквально два-три міліметри був. Через цей просвіт е- йшло кровопостачання ніг. І коли він втратив велику кількість крові, відповідно, оцей трьохміліметровий просвіт аорти закрився назавжди. Закінчився екзартикуляцією, потім смертю. Просто що це значить? Що людина організм наскільки добре може скомпенсуватися, що атеросклероз розвивається дуже повільно. Можна закрити, бути з закритою аортою і ходити собі.
Ну, да, да, да.
От, він там за рулем спустився ліфтом, сів за руль, за рулем сидить, не рухається, тобто в нього не, він не міг відчути того, що його атеросклероз просто убивав моментально.
І про ішемічну нейропатію хтось знає. А років скільки йому?
сімдесят три роки.
А, ну це ж не п'ятдесят, як в мене передня ішемічна нейропатія.
Да. Ну, але подивіться, як виглядають там сімдесят три роки голлівудські зірки, які слідкують за своїм здоров'ям. Тому тут, ну, дуже обідно, розумієте, що люди...
Ну, ну то ж це. М, Оно рибу їжте, бачите?
Так, я повернулася до слайду, до
Жирну і сільотку.
Я думаю, що...
Так, да, давайте, у нас ще ж.
слайду того, що спочатку ми про основу. Ос...
Ну, це як не як це новий клас, це прорив може бути. Ну, особливо для пацієнтів, які матимуть, які, яких треба буде оперувати на судинах.
Може бути, але це ще довго.
Бо там, якщо йде операція на судинах, то там треба безкомпромісне зниження холестерину. Тому що люба нестабільна бляшка, навіть не стенозуюча бляшка, наприклад, більшість інфарктів, і в тому числі і критичних ішемій, трапляється на нестенозуючих бляшках.
Так, але знов повертаємося.
Воно зірвало і все. Тобто треба стабілізувати любим чином бляшку. І мені здається, що це буде революція.
Так, але знову повертаємося до навчання пацієнта. Ви йому все зробили, ви йому вкололи, знизили ліпопротеїд низької щільності, а він пішов додому і що робить?
На,
Лежить на дивані і з двох рук їсть і набирає вагу.
кушай.
І не п'є таблетки.
Д- О, да.
Ото хімія.
Бо їх, бо їх дві.
Да.
<laughs> Бо їх дві.
Ні, бо їх після інфаркту назначать десяток.
А, ну,
Угу.
Того да, вчіть своїх пацієнтів.
добре, так. Дякую, дякую. Я все.
Да, у нас ще одна.
Давайте. Дякую, дякую.